Знімати у кіно, знімати під час війни, знімати під час фінансової кризи, знімати перший фільм про Довженка за відсутності інших, де, що би ми не сказали, нас будуть роздивлятися під мікроскопом і кожне наше слово будуть перевіряти на віру і на смак, і на правдивість і так далі. Знімати фільм в умовах Одеси від можливостей Києва, бо в Києві кінематографічні можливості вищі, але ми хочемо розвивати Одесу. Це все надзвичайно складно. І саме головне, що ми починаємо знімальний процес, маючи недоформований бюджет. Бо в нас є частина грошей, а іншу частину нам сказали так, що ви почніть, а ми вам додамо. Тому задача фінансової служби і продюсерського складу буде в двох речах. Перша, щоб розподілити бюджет таким чином, щоб зі знімального майданчику ми вийшли без боргів перед людьми, перед знімальною групою, але ми залишимося обов'язково з боргами перед такими продакшенами, компаніями, які будуть постачати нам обладнання і так далі. У нас не буде іншого виходу, як написати їм гарантійні листи і чекати від держави додаткові кошти. Також велика допомога буде наших партнерів, які просто заощадять нам бюджет тим, що погодують на майданчику, допоможуть підвести людей, допоможуть із розміщенням і так далі. Це величезна подяка і це величезні гроші, які можуть бути заощаджені. Тому це приємно. І картина є міжнародною, тому зараз під час війни у нас з'явилася ще одна проблема, коли міжнародні актори, які планувалися, що будуть зніматися в Одесі, жодному з них страхова компанія не погодила приїзд до Одеси через те, що вони не вірять в те, що Одеська кіностудія може забезпечити безпеку цих фахівців. Те саме стосується і, звичайно, фахівців в сфері кінематографа, продюсерського складу. Вони, якщо і будуть сюди приїжджати, то це буде дуже проблематично. Велика кількість з них прислали нам листи з Анею і спитали, а як ви будете знімати під час війни? А нас більше цікавить не те, що як ми будемо знімати під час війни, нас цікавить, а якщо у нас з майданчика заберуть <laughs> до війська половину знімальної групи, що ми з цим будемо робити?
Режисера, да, или групу.
Але під час війни ми вже знімали. В нас, ну фактично, якщо говорити, що ми в лютому місяці мали, в березні місяці мали 10 років російсько-української війни і 2 роки повномасштабного вторгнення, то все, що ви бачили на екрані, це фактично весь фільмофонд, всі ці фільми створені під час війни. Тому ми не боїмося, і тут працюють люди сміливі, але знімальна група, напевно, буде переважно жіноча. Таким чином ми <laughs> дотримуємося нарешті гендерного дисбалансу в сторону жінок в знімальному процесі.
Сподіваюся, складнощів дуже багато. У другій половині літа буде знімальний процес. А з першого дня цього місяця почався підготовчий знімальний процес. Тобто зараз ми перебуваємо у підготовці, працюють сценаристи, декоратори, костюмери, гримери, технічні служби. В общем, тому ми готуємось до знімального процесу. В другій половині літа ми відзнімемо. До дня народження Олександра Петровича Довженка, який буде у нас в вересні цього року, виповнюється 130 років. Ми представимо, ну, спробуємо представити тизер фільму, принаймні таким є наше зобов'язання перед Держкіно України і Мінкультом. І саме головне забув сказати, стрічка знімається за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Вибачте, будь ласка, мене, мої колеги. Тому саме завдяки їх зусиллям, вірі в нас, ми маємо можливість знімати художній фільм. Перший художній фільм про Олександра Петровича Довженка. Нам дуже потрібна допомога одеситів. Приходьте з сім'ями, ми вдягнемо вас і посадимо в кадр, і в кожного буде своя хвилинка слави. Через те, що фільм масований, фільм історичний, але це величезний бюджет, який ми можемо заощадити на масовці, то, що ми запросимо одеситів зіграти про Одесу сторічної давнини, зробити таку традицію, то, скажімо, масовки, груповки і ролі не там епізодні, цілком можливо, в кожного одесита буде свій шанс. Тому в мене вже є купа замовлень, тому приходьте, приходьте, поговоримо, але про це буде офіційно. Відносно акторського касту, перевага буде надаватися Одеській акторській школі через те, що в Одесі прекрасні актори, які надавали підтримку Одеській кіностудії в попередніх проєктах. Зокрема, згаданий мною Олег Симоненко. Я і раніше вам казав, і зараз запрошую вас на кінопроби. Чудова роль у вас була в фортеці Хаджибей, і в грудні ви вчергове допомогли кіностудії, зіграли прекрасну роль. Спасибі вам за вашу роботу і, звичайно, чекаємо вас на кінопробах. Не буду гарантувати, як там будуть далі піде процес творчі затвердження. Це непростий процес завжди, він має свої закони, свої складнощі, але перевага в роботі буде надаватися акторам Одеської школи. Але нам не уникнути зірок і київських, і не тільки київських. Тому питання щодо того, хто кого зіграє, поки що питання під грифом таємне, через те, що навіть наші, скажімо, розрахунки того, кого ми хотіли бачити Яновським, і чи Довженком, чи Нечесою, ну, Нечесу вже понятно, що вже оголосив Сергій Васильович про <laughs> Да, про Богдана Бенюка. Тому, якщо можна, ми би на ці питання, кого будемо затверджувати, на які ролі, не будемо відповідати через те, що це така своєрідна забобонність. Ми хочемо ці забобони наші, якісь прикмети дотриматися і не говорити раніше часу. Ті, хто критикує Довженка, вони, по-перше, не враховують той історичний контекст і політичну ситуацію, в якій він жив. Завжди, знаєте, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Тому засуджувати може лише той, хто не робив якихось справжніх вчинків. Але щоб вам показати велич Довженка, то хочу вам навести один факт, що в 44-му році, після виходу кіноповісті Олександра Довженка «Україна в огні», радянська влада не знала, що з цим робити. І Сталін особисто мусив виступати у пресі з критичною статтею щодо твору Довженка «Україна в огні». Безпрецедентний приклад, коли керівник великої держави сам особисто, ні критик Латунський, який там травив майстра у Булгакова, не якісь там критики штатні, які працюють при державі, навіть не міністр культури. Особисто сам генеральний секретар, сам особисто Йосип Сталін, який змушений був реагувати, бо вага цього твору була такою і вплив на суспільство був такою, що нікому б іншому не повірили, не вдалося би погасити цю хвилю. Тому, якщо хтось думає, що Довженко був посіпакою, то просто пригадайте цей факт. Другий факт – те, що він, Довженко, коли йому загрожував арешт, і він фактично втікав від арештного загону, він узнав про загибель свого вчителя Хвильового і вийшов з потягу і попрямував до Харкова ховати, і промовляв біля труни, і ніс труну, і чоловік був не з лякливих і дуже непроста постать. Сергій Васильович казав, що тут буде багато особистостей історичних і передусім, звичайно, Юрій Яновський, близький друг і талановитий письменник. Юрій Яновський на той час головний художній керівник Одеської кіностудії, фактично заступник керівника Одеської кіностудії, а в художній частині керівник Одеської кіностудії, Одеської кінофабрики на той час. І він вже в 25 років своїх писав як Бог. Зрозуміло, що завдяки Юрію Яновському ми маємо багато інформації. Він надзвичайно талановитий. Чи талановитіший він був за Довженка? Безсумнівно, в літературному плані поза всяким сумнівом. Його твори «Вершники», «Чотири шаблі», «Мамонтові бивні», вони вищі на порядок за будь-який довженківський твір. Ну, найвідомішим вважається твір його «Зачарована Десна», але «Зачарована Десна» це вже перед смертю Довженко написав. Ці ми хочемо показати, але ми хочемо показати дух Одеси.
Це Одеса 26-го року, це Одеса Ісаака Бабеля, Юрія Яновського, Одеса Ільфа і Петрова, Катаєва. В Одесі знімається кіно, тут славетна кінофабрика, найвідоміші актори, тут працюють іноземні фахівці. Кіно Одеської кіностудії продається за кордон і приносить прибутки. Ну і Одеською кіностудією керує цікавий чоловік, революційний матрос Павло Нечеса, який до цього керував Ялтинською кіностудією, а звідси поїхав керувати Київською кіностудією. Тобто це не пересічний чоловік, який розгледів талант Довженка. Але Одеса 26-го року, 100 років по тому, Одеса, яка оклигала від Першої світової громадянської війни. Одеса, яка має НЕП, джаз, бокс, Одеса легка, весела, і молоді люди роблять, творять історію українську.
Для нас, як для Одеської міської ради, для нашого департаменту, звичайно, дуже приємно і почесно, що в Одесі знову буде зніматися больша кінокартина. Багато років, ну, взагалі, вся історія Одеси пов'язана з тим, що вона відома у всьому світі завдяки літературі і завдяки кінематографу. Звичайно, і завдяки музиці, і завдяки іншим вченим, але завдяки тому, що в нас була Одеська літературна школа і авторів, які ти перерахував, і завдяки тому, що в Одесі знімалося якісне кіно на протязі всієї історії кінематографа, ми відомі. І ми багато разів говорили про те, що популяризація міста, маркетинг міста і туристична привабливість міста, вона її складно уявити без кіно. Тому те, що в нас буде зніматися така картина, яка буде популяризувати історію нашого міста саме в такому контексті, про який ви сьогодні розповідали, це вже велика, велика справа. Думаю, всі одесити будуть раді тому, що на вулицях міста будуть знімальні майданчики. Наша кінокомісія зробить все можливе, щоб вчасно надавати всі погодження, дозволи і так далі. Ми давно говоримо про те, що кіно, туризм, маркетинг, вони мають бути єдиною справою. Міста у світі змагаються між собою за право знімати кіно. Навіть в ці складні часи, коли важко уявити взагалі культурне життя, те, що ви вибили цю можливість зняти такий фільм, Це популяризація України, це популяризація нашої культури, це популяризація нашого міста. І сьогодні дуже багато складних питань, на які нам складно відповідати. Я як член топонімічної комісії кожен раз на засіданнях стикаюсь з безліччю питань, від чого ми маємо відмовитися, що ми маємо захищати. Наш департамент, який опікується збереженням культурної спадщини, ми маємо зберігати. Перш ніж відмовитись від чого, декомунізувати або деколонізувати, треба оцінити, наскільки важливий вплив на саме наше місто мала та чи інша особистість. І, звичайно, що Довженка для нас дуже важлива фігура для кіностудії, для міста Одеси і для України в цілому. І цей фільм тільки підсилить розуміння і глибину цієї постаті в культурі нашої країни.